Унікальний електронний пам'ятник відкрили у Черкасах. На його моніторі уся інформація про загиблих у неоголошеній війні. Завантажується інформація із флешки, конструкція металева, а отже захищена, кажуть розробники. Ба більше, зображення за броньованим склом. Електронний пам'ятник цілодобово транслює фото полеглих бійців АТО під світлинами біографії героїв. Створили таку електронну стелу місцеві активісти. Усе коштом небайдужих черкащан. Вартість дивопам'ятника, щоправда, не розголошують. Кажуть, гроші – ніщо, коли йдеться про світлу пам'ять захисників України.
Партії, тому що було оголошено заздалегідь.
Виникла ідея встановити його для того, щоб більш інтерактивно подавати певну інформацію. От в даному випадку, це фотографії бійців, які загинули. Може, комусь якась потрібна буде допомога. Він зроблений з алюмінія, всередині залізо, поставлене броньоване скло антивандальне і поставлений телевізор.
Я вважаю, так вона потрібна тут, щоб наші черкащани знали своїх героїв, героїв Небесної Сотні, Небесної Варти. І їй місце, я думаю, тут.
Троє чоловіків постраждали під час сутички біля метро «Осокорки». Дістав кулаків і міліціант, повідомляють в МВС. Із черепно-мозковою травмою він нині у лікарні. Нагадаю, напередодні увечері поблизу станції метро «Осокорки» знову билися ті, хто проти, і ті, хто за будівництво там торгового центру. Активісти уже вдруге знесли відновлені паркани та підпалили їх. Неабиякого прочухана отримав і представник забудовника. Активісти погрожують, приходитимуть щодня, допоки ділянку не звільнять.